Вітаю кожного глядача у проєкті «Розклад долі» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. З нами на прямому зв'язку Катерина Саврадим, тарологиня містик. Пані Катерино, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити. І перед тим, як будемо все ж таки переходити до обговорення усіх нагальних тем, ви вже почули, що перед ефіром я просто передивляюся усі ваші історії, слідкую за вашими тезами і як взагалі у вас настрій?
Дуже приємно, дякую. Рада також вас бачити. Настрій чудовий, зимовий, готова до спілкування, до роботи.
Чи не втомлюєтесь ви щодня виходити до своїх підписників, щодня публікувати історії, щодня робити їх інформативними?
Чесно кажучи, це дійсно дуже втомлює, це виснажує, тому що, знаєте, це перетворюється в рутину. А тим паче для цього треба більш-менш добре виглядати і бути в настрої завжди. І нікого не цікавить, що в тебе відбувається в особистому житті, так? Але для мене це дуже велика честь, тому що коли я розумію, що є загроза на найближчі дні, то для мене є честю попередити, особливо земляків, про те, що може щось таке наближатися небезпечне.
Що ви бачили стосовно Дніпра, можливо, області в цілому на ось прийдешні дні? Тому що останнім часом спостерігаємо, як росіяни активізувалися, оскільки ледь не щогодини ми чуємо повітряну тривогу.
Так, на жаль, і я так розумію, що в найближчий час їх може цікавити інфраструктура цивільна по нашому місту. Я вчора робила прогноз, я сказала вже вкотре, я не знаю, скільки місяців я це повторюю, що вони щось планують по нашим дітям. Це можуть бути як дитячі лікарні, так і навчальні заклади. Тому я закликаю всіх бути максимально обережними в цьому плані.
Саме на Дніпро, якщо розглядати до кінця тижня, якщо можна було б подивитися до кінця тижня на вихідні, наприклад, субота, неділя, що чекає Дніпро та область, яка небезпека?
Давайте спочатку по Дніпру. Якщо ми дивимося від сьогодні, на сьогодні четвер, і до кінця цього тижня саме по Дніпру, що готує нам ворог і про що я маю попередити, покажи мені. Саме по Дніпру дивимося.
Таке враження, що вони як очікують влучного моменту. До речі, це можуть бути погодні умови, тому що в мене йде поки що пасивна карта, карта очікування. Очікування може стосуватися як їхнього озброєння, підготовка цього озброєння, так?
Угу.
Так це може стосуватися і погодних умов. І тут одразу карта зірки, що вказує на енергоінфраструктуру, плюс вона перекривається відлюдником. Відлюдник, як бачите, він з ліхтарем. Тобто вони хочуть, щоб ми посиділи з ліхтариками. Так, а в нас якраз там, мені здається, наближаються морози, да? Якщо я не помиляюся.
Так.
От, дуже ймовірно, що вони це зараз планують, дійсно планують, але я хочу так само подивитися, чи все ж таки вони наважаться на це, тому що останнім часом мені випадає, як нібито в них є фактори, які не розв'язують їм до кінця руки. Тобто я так думаю, що все ж таки вплив на них пішов.
Угу.
Загроза руйнувань до кінця цього тижня, покажи мені саме по Дніпру, чи може бути? Так, дивлюся. Загроза балістики, вона буде постійно, особливо треба обережно в нічний час, коли темно. Багато йде збір інформації, таке враження, що як працюють колаборанти, теж вони дуже часто випадають, вилазять з усіх сторін. Поки що прям руйнівної загрози мені не випадає, на щастя, але на перспективу. І якщо показують саме такі об'єкти, це каже про те, що ворог це все обговорює і планує.
Угу. Стосовно області.
Стосовно області, покажи мені, яка загроза йде на Дніпропетровську область до кінця цього тижня, куди можуть стріляти. Тут одразу все відкривається з карти боротьби, тобто це карта збиття буде летіти через область, будуть збивати. Так, дивимося далі. Ну, от знаєте, мені останнім часом, от знову планування щодо наших, це можуть бути не тільки вокзали, це можуть бути транспортні розв'язки. Я про них теж весь час кажу в прогнозах. Це можуть бути залізнодорожні оці всі вузли. Таке враження, що на такі об'єкти також ведеться полювання. І без кінця випадають лікарні. На область летіти однозначно буде. Через область летіти також буде. І увесь час мені йде загроза балістики. Увесь час. Тобто намагатися вони... Ну, це ще можуть бути, до речі, дрони, запущені з території Росії.
Угу.
Область, трошечки ситуація, звичайно, небезпечніша.
Якщо подивитися окремо Криворіжжя.
Криворіжжя. Давайте подивимось теж до кінця тижня, так?
Так.
До кінця тижня покажи мені Криворіжжя, чи буде ворог обстрілювати в найближчі дні Криворіжжя, і покажи небезпечні місця. Тут так само випадає відлюдник, що каже про наміри бити по інфраструктурі. Це те, що стосується світла. Так, дивимося ще по Криворіжжю. В напруженні триматимуть, тобто летітиме на Криворіжжя карта диявола. Можуть бути безкінечні оці часті повітряні тривоги, як це зараз, да, відбувається. Так, дивимося далі. І їм дуже важливо паралізувати те, що нам буде надходити у вигляді допомоги. Це про що каже? Це знову ж таки каже про транспортні розв'язки, про логістику, не цивільну. Але ми прекрасно розуміємо, що логістика може пролягати там, де є і цивільні.
Угу.
Ну, вже, на жаль, такі випадки були. Зараз хочу запитати на кшталт руйнувань на Криворіжжі до кінця цього тижня. Чи є загроза саме влучань, руйнувань? Покажи мені, чи можуть бути руйнування. Дивлюся. Поки що все більш-менш. От в мене є враження, зараз ще одну додаткову, в мене є враження, що вони чекають моменту. Тобто, більш за все, що це якраз мова йде про ось ці морози, які наближаються.
Угу. Чи можна подивитися також до кінця тижня місто Синельникове або Синельниківський район?
Звичайно, давайте подивимося. Синельниково. До кінця тижня покажи мені обстановку по Синельниково. Чи буде ворог обстрілювати Синельниково? Чи можуть там бути влучання, не дай Боже. От знову перша небезпека – це дитяча карта, шістка кубків, вона завжди вказує на дітей. Це як попередження. Так, дивлюся. Ресурс, знову ж таки, так, тут іде мова про ресурс, і це саме по Синельниково. Зараз я запитаю, чого саме цей ресурс стосується, але тут випадає карта вежі, що каже про загрозу руйнувань на найближчий час, на найближчі дні. Я зараз запитаю, що це може бути за ресурс. Покажи мені, це цивільний ресурс по Синельникову.
Це інфраструктура, більш за все, що так само. Карта повного місяця, карта мага. Щось, що може бути, до речі, пов'язано з водою. Тому в найближчий час дуже обережно.
Також стосовно Нікопольщини.
Нікопольщина, там доволі така серйозна ситуація, небезпечна постійно, але зараз подивимося. Покажи мені Нікопольщину до кінця тижня хоча би. Ну, зараз таке враження, що вони полюють, по-перше, на наших військових в тому напрямку. А я так розумію, що це може бути, як це правильно сказати, групування, да, нашої живої сили або в цілому ресурсу.
Угу.
Так, знову карта дітей. Усюди діти. Що б я не передивлялася, увесь час діти.
Угу.
Вогняні карти. Є ті, хто співпрацюють, докладають інформацію. Це відбувається постійно. Можуть шниряти там ті, хто є зрадниками, вивідувати, розповідати. Оце все йде. Жезлові карти – це повітря в нас випадають. Тобто є загроза. І поки що от найбільше це саме військова сила, військовий ресурс і чомусь саме діти.
А чому діти? Чи можна задати картам якісь додаткові запитання, щоб зрозуміти, чому ця карта випадає протягом всього прогнозу?
Так, я вам більше скажу, вона випадає вже постійно декілька місяців. Можливо, це пов'язано з оцими безкінечними мінуваннями шкіл
Угу. Так.
і дитячих садочків. Але зараз ми можемо запитати, чому ворог хоче тероризувати саме все те, що пов'язано з нашими дітьми. Заради чого? Я зараз навіть заради експерименту зміню колоду і подивимося, чому ворог намагається увесь час цілити по дітям. Шістка жезлів. Цинізм, який просто неможливо уявити. Тобто вони хочуть демонструвати свій тріумф і свою силу саме ось таким чином. Тобто це і знову карта дітей. Вони воюють з нашими дітьми. Тобто, так, ще й п'ятірка пентаклів, карта постраждалих. Це каже все ж таки про те, що постійно буде нависати загроза над дитячими закладами. Це просто демонстрація сили, завдати українцям горя.
Стосовно мінування, останнім часом, десь близько місяця, розпочався просто цей бум на мінування різних підприємств і так далі. Чи дійсно це люди завербовані Російською Федерацією? Чи це, можливо, люди, які просто чомусь вирішили це зробити? Я маю на увазі не доведене до дії, а просто надіслати листа про замінування, хоча ніякої вибухівки там немає.
Зараз спочатку подивимося, над цим працюють реально завербовані люди. Покажи мені, чи дійсно це ті, хто завербований, проплачений ворогом. А королева кубків, сонце, п'ятірка кубків. Значить, тут в мене є враження, що це дійсно люди, яким зіграли на емоціях. Зараз ще хвилинку, намагаюсь. Ага. Тобто це як люди, яким, можливо, знаєте як, можливо, мені зараз виділяють якийсь такий випадок самий ключовий, тому що всіх під одну, якби, ну, під один критерій ми не можемо, да, поставити, але в мене є враження, що це люди в основному, які емоційно, карта емоцій, наразі відчувають занепад, розчарування. Люди, по відлюднику тут, які можуть мати проблеми, наприклад, в соціумі. Да? Тобто людина, у якої все нормально зараз в житті, вона таким займатися не буде. Це людина, у якої є проблеми. І от в потрібний час її просто висмикнули і надали таке завдання. Чи пов'язані з цим гроші? Зараз я вам теж скажу. Тут більше все ж таки, ну, десятка пентаклів, вона вказує, що так, кошти є, але це не основне. Це, знаєте, дуже схоже на, наприклад, людей, у яких, ну, дійсно проблеми в соціумі. Наприклад, якісь є шкідливі звички, які їх спонукають до, як вони вважають, легких заробітків. Да?
Угу.
Отут якісь такі моменти. Це як така дуже гарна психологічна обробка. І там дійсно кошти, вони не на першому місці йдуть.
Також, коли я дивилася вашу інстаграм-сторінку, я побачила пост, який ви опублікували буквально нещодавно, стосовно привороту, що ви працювали з вашим клієнтом декілька місяців, що насправді мене дуже сильно здивувало, що дійсно така робота може тривати протягом місяців. І хочу почати цю тему все ж таки з того, що зовсім скоро у нас буде 14 лютого, в принципі, якраз привороти тема ця буде на слуху, але хотіла почати з того, що невже у 21 столітті привороти досі існують?
На жаль, так. На жаль, дійсно так. І я вам хочу сказати, що інтернет, мережа, да, взагалі, вона зараз грає з цим дуже великий жарт в негативному сенсі, тому що в інтернеті можна погуглити все, що тільки хочеш, і знайти якусь інформацію. І кожна ображена жінка, дівчина, вона вважає, що вона компетентна, вона бере чітко інструкцію і починає діяти. І з цього виходять доволі страшні речі, тому що для того, щоб зробити справжній приворот, треба бути дуже гарним майстром, який знається на теорії і чітко розуміє, що і коли краще робити, і як це правильно робити. Коли людина не знає, це я завжди, знаєте, приводжу такий приклад, це, наприклад, як якійсь жінці, яка працює, наприклад, пекарем, дати формулу і сказати, що їй треба терміново зробити бомбу ядерну.
Угу.
Вона то її зробить, звичайно, по інструкції, але як ця бомба спрацює, можливо, вона рвоне в неї прямо в руках. Тобто це дуже небезпечно. І, як правило, приворот він не завжди лягає як приворот. Дуже часто він лягає саме як деструктив, те, що прийнято називати в народі порчею. І оці моменти починають, я бачила, на жаль, в своєму житті не один раз, як ми називаємо порчених людей, на яких було щось таким чином накладено. Це просто тінь від людини. Це не життя, це просто існування. Тому я закликаю навіть зараз ніколи не робити ніяких приворотів.
Як можна зрозуміти по своєму партнеру, по другу, по знайомому, можливо, по самому собі, що щось пішло не так і, напевно, я став жертвою привороту?
Я вам хочу сказати, що коли мені було трошечки за 20, і я ще не була в теорії така, ну, скажімо так, такого рівня, як я зараз, то мене спробував один молодий чоловічок приворожити. Потім з мене це все дуже успішно зняли, але я по собі пам'ятаю, як мені снилися кошмари. І один раз, коли я дуже різко піднялася вночі, в мене дзеркало в кімнаті в повний зріст стояло. Я себе побачила повішеною в цьому дзеркалі. Це тривало десь декілька секунд, але я дуже злякалася на той момент. Як правило, ті, хто мають на собі такий деструктив, в них починається абсолютно інше життя, посилюються шкідливі звички. Людина не відчуває якогось внутрішнього спокою та щастя, не розуміє, що з ним коїться. Саме це спонукає його, наприклад, почати випивати, тому що все не так, навкруги все не так, поряд всі не такі, він стає дратівливий, починаються кошмари. У деяких починаються рано чи пізно проблеми з фізичним здоров'ям. Якщо це Як я казала в своєму профілі, сексуальна прив'язка, можуть початися проблеми, наприклад, з лібідо, да? Можуть бути проблеми якихось запальних процесів.
Угу.
Як правило, коли я бачила вже таку доволі запущену роботу, людина вже не їла, це був чоловік, але інший, не той, про якого ви дивилися сюжет.
Угу.
Людина вже не їла, без кінця тільки палив і пив каву. Його нічого не цікавило, він як робот ходив додому, на роботу, ще кудись. Це вже був просто скелет, який ні на що не реагував. Тобто власній сім'ї його нічого не цікавило. Він просто як робот. Дім, робота, випити кави, покурити. Ми теж з ним довго працювали, і я зберегла фотографії до і після, як він виглядає. Це абсолютно дві різні особи, навіть погляд.
Також хотіла задати запитання, як правильно знімати приворот і як обрати спеціаліста, до якого треба прийти.
Ну, спеціаліста, мабуть, всі собі обирають по душі, або, як правило, це по відгукам, тому що рано чи пізно сарафанне радіо, воно спрацює. Якщо комусь допомогли, то потім він буде радити і радити. Я вам хочу сказати, що сарафанне це радіо, воно працює найкраще. Не треба давати навіть якихось реклам. І все ж таки, як це все знімається, наприклад, я в своїй практиці найбільше працюю в таких випадках воском і на своїх ножах. Тому що віск, він в себе вбирає дуже багато. Так, інколи цей процес, наприклад, може бути набагато довший, ніж якісь там більш такі жорсткі ритуали, де треба виходити вночі на двір, йти комусь кланятись, передавати це все покійнику, тому що є чорні обряди. Це може спрацювати там швидше. Але для мене головне, мабуть, не кількість часу, а результат і, власне, і моя безпека в тому числі. Тому я працюю через віск.
Ну, і ви тільки що почали перераховувати методи, як можна цього позбутися, виходити вночі на двір, кланятися, віддавати всю енергетику покійнику. І у мене аж мурахи шкірою. Я думаю, боже, наскільки це моторошно взагалі звучить, наскільки це моторошний процес. І я хотіла задати ще запитання, якщо розглянути, що це може бути психосоматичне, якщо людина вірить, що таке потенційно може колись трапитися з кимось або з ним навіть самим, чи буде він більш піддатливий до ось цього процесу, якщо на нього накладуть приворіт? І точно так же, якщо людина взагалі не вірить у це все, чи зможуть на неї це накласти?
Я вам скажу більше, існує ще таке поняття, як самопорча. Тобто можна так повірити в щось негативне, що на самого себе це навести. Дійсно. А такі моменти існують. Є люди, які приходять і кажуть, на мені порча. На мені порча, причому страшна, мабуть, на смерть, я вже там просто загинаюся, і в мене такі проблеми. І хто вам сказав, що у вас порча? Ну, там хтось мені з майстрів сказав. І ти дивишся, ніякої порчі немає абсолютно, але людина собі це настільки внушила, що йому вже зле просто до сердечних приступів. Є люди, які дійсно в це не вірять, звичайно, в них вони такі непробивні, але причепиться якийсь деструктив або не причепиться, залежить індивідуально. Це як вірус. По факту це і є вірус. Тобто, коли створюється деструктив, там йде певний код у вигляді оговору, проведення процесу, там, ну, просто зараз образно, да, там треба там пройти декілька кіл з такими-то словами, щось кудись покласти, десь покланятись і так далі. Я не буду, звичайно, розповідати про справжні ритуали для того, щоб не накликати біди.
Так.
От. І є люди, які до них це чіпляється, як, от, наприклад, вірус там грипу, да?
Угу.
А є люди, які там взагалі навіть нічого і не помітили. У всіх своє захисне поле. Слід пам'ятати, от ті, хто, до речі, дуже бояться, я вам хочу сказати так, що всі ми народжуємося з захистом природнім. Він у нас є від народження. Особливо це наші предки, усопші, які все одно нас оберігають. Тому боятися, що одразу тільки вийшов на двір і вже піймав якийсь негатив, не потрібно. Але і відкидати версію, що його й не існує, теж не потрібно, тому що зараз, я повторюся, в період, коли все дуже доступно, повірте, є дуже багато хто робить з цікавості, тому що захотілося, з помсти і так далі. У всіх все дуже індивідуально, і в плані чистки теж можна вичистити за одне коло людину, а можна працювати декілька кіл отак без кінця, і розумієш, що ну тільки трошечки знялося.
Людям, які у це прям тотально вірять і дійсно бояться щосекунди, що щось із ними може трапитися, що хтось накладе приворот, або хтось накладе порчу, хтось зурочить, і все проти них, і все не так. Чи є якась профілактика цьому процесу, наприклад, як та ж сама булавка на одязі?
Ой, в булавки, звичайно, я вірю. Це дуже класна штука, але є ще дуже багато різних методів. У нас у кожного є свої обереги, свої амулети. Наприклад, я ношу постійно лунницю. Я ніколи її майже не знімаю, тільки тоді, коли треба її трошечки підчистити, да, там, тому що я розумію, що вона теж вбирає в себе негатив. Дуже класно допомагають срібні прикраси. От, я ношу теж тільки срібло. Є купа різних методів на самоочищення, причому вони є в побуті. Магія, вона в усьому, я завжди так кажу. Наприклад, можна просто помитися, прийняти ванну з сіллю, проговорити навіть від себе слова, що я очищаюся від всього негативного, і повірте, там якісь перші симптоми, якщо вони у вас були, вони зійдуть.
Круто. Дуже дякую вам за таку пораду. І також я хотіла поговорити стосовно відьом. І як ви вже наголосили, що дуже багато жінок після або болючого розриву, або розлучення, або якщо їх хтось образив, вони впевнені, що вони були народжені саме для того, щоб в цей момент накласти порчу на цю людину. І кажуть в жарт: ой, та я ж просто відьма. Але це дійсно кажеться з гумором і не надається ніякої серйозності цим словам. Як ви до цього ставитесь?
Абсолютно негативно, тому що коли послухаєш людей, кожна відьма, я погоджуюся з тим, що кожен з нас народжується зі здібностями. Кожен з нас. Тобто це як, я завжди кажу своїм клієнтам, це як зір, це як слух, це як відчуття смаку, це те саме, що ми вміємо щось понюхати, відчути аромат. Те саме нам було закладено природою. Ми дійсно маємо здібності. В когось вони, наприклад, там в заговорах, да, заговірна, слово сказав, і все. І воно так і пішло в допомогу або на зле. В когось це там яснобачення, хтось медіум. Ми всі це вміємо. Просто нам це закривалося століттями. Закривалося, щоб ми були всі як одне, вибачте за слово, стадо, да? Соціум. От. І таким соціумом, звичайно, набагато легше управляти. Але коли починають розповідати, що от я відьма і я можу, і так далі, це все дуже в лапках весело. А от коли приходиться за це отримувати назад, А рано чи пізно доведеться. То тоді в мене зустрічне питання. А ви справитесь з цим як відьма? Чи ви будете ридати і просити допомоги, особливо коли ви будете бачити, як хворіють діти, не дай Боже, як почалися проблеми, там, наприклад, у батьків, або взагалі сталася якась фатальність, тому що ви влізли в баланс. Влізли в баланс, віддайте за це щось. А от що, це вже будуть вирішувати вищі сили, тому це дуже серйозно.
Чи можна провести певну аналогію з людьми, які заміновують по телефону школи, різні підприємства з якраз таки жінками, які після розриву накладають порчу або приворот на чоловіка? Або з чоловіками, можливо, які накладають приворот на жінку. Я впевнена, що так також буває. Просто ви вдвічі сказали за соціум, що в першій частині люди не соціалізовані, а в другій також є такі певні прояви. Чи можна от провести цю аналогію?
Я думаю, що так, особливо тоді, коли реально доведеться розраховуватися при житті за свої вчинки. І я зараз не кажу про закон наш земний, про суд, про поліцію і так далі. Ні, є те, що вище, і, повірте, карає воно набагато гірше.
Пані Катерино, я дуже вдячна, що ви долучилися до прямого етеру.
Дякую вам.
Глядачам я хочу нагадати, що ви переглянули проєкт «Розклад долі» на телеканалі Д1. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Ми спілкувалися із тарологинею-містиком Катериною Саврадим. І чи цікавий був для вас цей ефір? Обов'язково напишіть ваші відгуки під цим випуском на Ютубі нашого телеканалу. А поки мирного неба і слава Україні! Налаштовуйте себе на краще.